Господь з вами. Слова Євангелія від святого Йоанна. Вечіром у день Воскресіння, там, де перебували учні, двері були замкнені. Страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться, і Komuż затримаєте, затримаються. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Słowo Gospodnie.
Ваше Високопреосвященство, отче митрополите, ваші преосвященства, дорогі брати священства і сестри монахи, дорогі брати і сестри. Ми переживаємо Євхаристичний конгрес, коли наша увага скерована на таїнство Євхаристії. Після найважливішого моменту Євхаристія священник говорить, чим є Євхаристія. Євхаристія є великою тайною віри в таких двох значеннях, що це тайна така прекрасна, висока, щось таке величне. А в другому значенні, що це тайна Глибока, важко зрозуміла, чи навіть такою, якою ми не можемо збагнути власним розумом. Тайна дуже висока для нашого обмеженого людського розуму. І одна з причин, для чого Євхаристичний конгрес, який для нас такий новий, є чимось новим, незвіданим, чим що трудно уявити, що це воно таке, який ми зараз переживаємо. Одна з причин його проведення є те, щоб ми могли заглибитися в цю тайну, якось більше її відкрити, більше, може, не зрозуміти, але побачити, якось усвідомити тайну Євхаристії. І сьогодні є прекрасний день, тому що це день зіслання Небесного Вчителя, який нам пояснює ці тайни віри. Зіслання Святого Духа. І особливо сьогодні він нам допомагає очима віри оглядати Божі тайни. Євангеліє, яке ми прочитали сьогоднішнього дня, це розповідь святого Йоанна про зіслання Святого Духа. Він розповідає, як Христос воскреслий приходить до учнів, дихнув і каже: «Прийміть Духа Святого». Для зрозуміння Євхаристії дуже важливі ці описи з Євангелія, коли Христос воскреслий зустрічається зі своїми учнями. Тому що, не знаю, чи всі, але майже дуже багато з цих описів відноситься до Євхаристії. В Євхаристії так само збираються учні, ми, ми збираємося разом. І серед нас стає Воскреслий. Тому, коли Євангеліє описує, як відбувалися ці зустрічі, так само Євангеліє описує, що відбувається на Євхаристії. Для нас це важливо розуміти, що з нами Бог робить на Євхаристії. Ми, може, так розуміємо, що ми робимо на Євхаристії. Тут ми сидимо, потім стоїмо, співаємо щось, да, виходимо, приймаємо і так далі. Але важливо теж, може ще більше важливо, тому що Бог, його дія є більш важлива, розуміти, що Бог зі мною робить на Євхаристії. Що якось бути відкритим на цю дію. Чинити згідно з Духом, як нас сьогодні запрошує святий Павло. Не проти Духа Святого, а тільки згідно з Ним. І сьогодні я хотів би зупинитися тільки на одній такій дії Воскреслого Христа Святим Духом, яке Він чинить з нами на Євхаристії. Це примирення. В сьогоднішній Євангелії Христос, який з'являється до учнів, Він каже: «Мир вам».
По-єврейськи це буде Шалом алейхем. В Одесі повинні це. Мир вам. Але це не є тільки таке звичайне привітання, так як у нас добрий день чи здравствуйте в Одесі. Мир вам, він повторяється два рази. Значить, це є щось глибше, не в значенні тільки звичайного привітання до учнів. Він дійсно бажає і дає їм мир, приносить мир. В Євхаристії це привітання теж зустрічається. В святій літургії, яку відправляє єпископ, на початку він теж може поздоровити цими словами. І сьогодні ми це чули, коли архієпископ митрополит співав «Мир вам». Потім перед святим причастям є молитва про мир, коли ми просимо цього миру, і потім целебранс звертається до нас: мир Господній нехай завжди буде з вами, і е, тоді діакон чи сам целебранс каже: передайте один одному знак миру. Тобто мир – це щось є таке дуже важливе в Євхаристії. Христос в Євхаристії приносить мир в значенні примирення. З ким? З ким ми примиряємося в святій літургії? З ким Він хоче нас примирити? І от е, акт покути, який є на початку святої літургії, він нам показує це. Показує, з ким Христос хоче нас примирити в Євхаристії. Ми кажемо, сповідаюся, тобто я сповідаюся Господу, Богу, да, і вам, брати і сестри. І є якби таких три пункти цього примирення. Це Бог, в Євхаристії Христос хоче нас примирити з Богом, примирити з нашими ближніми, братами і сестрами, і примирити з самими собою. Перше – це мир з Богом. В якому значенні може бути війна з Богом? <clears throat> Ну, колись була така історія, були такі воїнствуючі безбожники, така організація теж була, і, напевно, вона тут теж багато своїх справ зробила і в цій катедрі, і взагалі в Одесі, і так далі. Ну, направді вони воювали не з Богом, тільки з тими, які вірили в Бога, чи з храмами Бога і так далі. Але в якому значенні це, ну, воїнственні безбожники, напевно, напевно, на месу не приходять, якщо приходять, то трохи з іншою метою. Ми приходимо на святу літургію, і Христос хоче нас примирити з Богом. В якому сенсі? Тому що це примирення Потрібно не тільки після такої війни в такому точному значенні. От, буквально вчора чи позавчора зустрічався з одним священником, там ми розмовляли, священник, який має вже трохи, трохи цих років священства, і він мені розповідав про семінарію, як він з, з другим священником, який тоді був теж кліриком, вони жили в одній кімнаті. І так він мені розповідав, що вони там рік, не знаю, скільки там, бо клірики міняються кімната. І каже, одного разу ми посварилися дуже сильно. Це було тільки один раз. Але посварилися так, що не розмовляли один з одним цілий день. І ввечері я лежав на ліжку і дивився в потолок, свою частину потолка, а він на другому ліжку теж так дивився. І це була мовчанка цілий день. Потім на слідуючий день вони вже не витримали і порозмовляли один з одним, примирилися. Тому що війна, вона може бути не тільки гарячою, але це може бути теж холодна війна, коли люди сваряться один з одним. Чому ми сваримося один з одним? Тому що друга людина мені не подобається. Мені не подобається те, що вона робить, те, що вона говорить, чи, чи те, наприклад, що вона не робить, чи що вона не говорить. Бо я не задоволений нею. Е, таким образом в Євхаристії є історія учнів, які йдуть в Емаус. Це, це якби ясна така ікона, тому що ця розповідь про учнів, які йдуть в Емаус, згадайте, це двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки. Там є дві ясних частини літургії. Да? Перша – це є розмова Ісуса зі своїми учнями, тобто літургія слова, все, що ми зараз чим займаємося, да? Слухаємо слово, пояснення і так далі. А потім вони сідають за стіл і переломляють хліб. Да? Тобто це друга частина святої літургії. І от ці учні, які йдуть в Емаус, чому вони взагалі йдуть? Тому що вони не задоволені. Не можна сказати, вони не задоволені Богом, так як і ми. Про нас не можна це сказати. Але вони були незадоволені тим, що сталося. Те, що Бог зробив або допустив, як хоче. Вони казали так: Ісус був пророком, мовляв, був. Але первосвященники та князі розіп'яли його. Тобто виявилося, що вони були могутніші за нього. А ми сподівалися, що це він той, хто має визволити Ізраїль. Тобто вони переживали розчарування. І потім ще розповідали про жінок, які здивували їх, побачили якийсь пустий гроб і так далі. Ну, жінки тут не рахувалися. Коротше, ці учні були дуже розчаровані і незадоволені. Вони були незадоволені настільки, що навіть залишатися в цьому Єрусалимі не могли. Вони казали, там не можна видержати. І вони пішли.
Не витримали, пішли звідти. І ось з'являється до них Воскреслий Христос. І каже, хіба не треба було Христові так страждати, увійти в свою славу? І Він їм пояснює, Словом Божим пояснює, чому це все відбулося. І це стосувалося їхнього життя, їхніх пережиттів, їхніх страждань, їхнього незрозуміння, незадоволення. І Він дав їм настільки велике світло, що вони в той же момент повернулися в Єрусалим. Вони зрозуміли, побачили, я не знаю, що там з ними відбулося, але світло вони отримали. Їм стало зрозуміло своє життя. Те, чим вони незадоволені були, вони прийняли, що це дійсно є дорога до спасіння. Е, напевно, молодша половина тут з нас присутніх знає, хто такий Стів Джобс. Е, це засновник такої комп'ютерної фірми, який вже помер. Е, він одного разу, я не знаю, що він мав спільного з вірою, трудно сказати. Напевно, він був розумною людиною, але сумніваюся, що він був в якомусь сенсі, ну, християнському віруючим і так далі. Але я просто хотів сказати, що він мав такий виступ перед студентами в Стенфорді, і дуже така гарна промова в нього там була. І там перший пункт, він говорив так, так, так він називав точки соєдинення. Він мав дуже трудне життя. Це життя, яке почалося ще коли він був у утробі матері, і мати не хотіла його прийняти як сина. Тобто вона відмовилася від нього. І йому ще коли він був у утробі матері, для нього шукали прийомну родину. Тому що мати сказала, я не, я не хочу, я не, я його народжу, да, але я не хочу. Це можна вже уявити, да, що це якби таке було на ціле вже своє життя. Він вчився в цій, був в цій родині, потім вчився в коледжі, там гроші закінчилися, мусив його покинути цей коледж, там ще якийсь час десь там шукати і так далі. Тобто різні такі, ну, життєйські справи, життєйські справи. Але не про це я хочу сказати. Я хочу сказати про те, що він каже, що він говорить про ці точки соєдинення. Коли людина переживає якісь незрозумілі події в своєму житті, він не може знайти сенсу. Чому це так відбувається? От ми часто так питаємо. Більше навіть, ну не знаю, чи ми, як католики, так, але, звичайно, за що це мені так, і чого це зі мною так, і так далі.
Так от, він говорить, коли проходить час, в його житті це, напевно, було, він зміг ці точки соєдинити, да, з'єднати, побачити сенс. І це відбувається дуже часто з бігом часу. Те, що ми не розуміємо, коли відбувається, проходить десять років. І я бачу, що це мені принесло дійсно, це було потрібно. Це було потрібно навіть трудні речі, які, речі, які я там переживав в своєму житті. Коли ми їх переживаємо події, їх неможливо з'єднати. Все ж вони потрібні. З'єднаються вони пізніше. В Євхаристії Слово Боже пояснює нам наше життя, з'єднує ці події. Якщо ми слухаємо тільки Слово Боже, в цьому є проблема. Ми дуже часто це Слово Боже слухаємо е, ну, без уваги, це одне. Але друге, ми не готові його слухати, тому що для того, щоб Слово Боже, яке ми чуємо в Євхаристії, дійсно освітлило, перемінило наше життя, до нього треба багато уваги вложити. Можливо, це дуже добре, коли ми вдома ще перед святою літургією почитаємо ці тексти, які будуть тут читатися. Можемо їх трохи порозважати, а тоді вже йти до храму і слухати. Тоді, напевно, коли я вийду з храму, мене хтось спитає, а про що сьогодні було Євангеліє? Ну, то може є шанс, що я згадаю і відповім. А потім ще, це дуже добра така традиція, повернутися з храму додому, тоді батько збирає, ну, свою дружину, своїх дітей, і ще з ними розмовляє на цю тему, про те, про що сьогодні Слово Боже було в храмі. Якщо ми будемо уважно це Слово Боже слухати, воно буде для нас світлом. Але на святій літургії це відбувається теж, що Слово Боже з'єднує ці події, часом незрозумілі для нас, і пояснює. Є ще друга, може навіть більш важлива річ, яка є в Євхаристії. Кожного разу, коли ми приходимо на Євхаристію, ми чуємо, що Христос говорить устами священника: це тіло, котре за вас буде видано, кров, котра за вас буде пролита. Тобто в Євхаристії, якщо ми приймаємо її з вірою, беремо участь в ній, ми починаємо розуміти, що Христос нас любить. Починаємо вірити в Його любов до нас, яка більша за любов Його до свого життя. Він своє життя пожертвував за кожного з нас. За кожного з нас, яких Він знав особисто. І тоді ми можемо довіритися Йому, навіть якщо ці події, які ми переживаємо, не розуміємо. Тоді ми можемо довіритися Йому, як дитина довіряє батькові, вдивляючись в його люблячі очі. Скільки дитина може перенести, Якщо вона знаходиться на руках батька, який любить її, може багато певності. Тому що вона впевнена в цій любові. Так само Євхаристія, Євхаристія запевняє нас Божою любов'ю, щоб ми мали силу, силу переживати те, що відбувається в нашому житті. Примиритися з Богом. Примиритися, дозволити Богові спасати нас так, як Він це вважає потрібним. Друге, що Євхаристія примиряє нас один з одним. Вона це робить, але вона вимагає цього. Євхаристія – це є таїнство єдності. Вона будує церкву. Церква з Євхаристії. Так називається енцикліка про Євхаристію блаженного Йоанна Павла Другого. Самі знаки Євхаристії – хліб. Що це таке хліб? Це багато зерен, розмелених і з'єднаних в одне. Що таке вино? В Одесі повинні це знати. Це багато винограда, які вижать і зроблено одне вино. Так само Євхаристія робить з нас єдність. В Євангелії від Святого Матея читаємо: коли приносиш на жертовник дар твій. Євхаристія – це є жертва, тобто мова про Євхаристію. І там згадай, що твій брат має щось на тебе, піди помирись перше з своїм братом. І тоді прийдеш і принесеш дар твій. В Євхаристії примирення є на самому початку святої літургії. Церква закликає нас примиритися, а тоді приходити до цього жертовника. І ще один дуже важливий момент, коли ми маємо прийняти Христа. Знову церква нас закликає до примирення. Прийняти Христа, князя миру, ми можемо лише, якщо наші серця примирені, без гніву, заздрості і кривди. І це дійсно є так, що Євхаристія, благодать Євхаристії приходить до людини, яка хоче примиритися. Яка хоче примиритися. Тут так само в Євхаристії є молитва «Отче наш», яка готовить нас до святого причастя, в якій є слова «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І знак миру. Знак миру, так як і слова Ісуса Христа, шалом алейхем, це не є «здравствуйте», «привіт», да, як може якась стороння людина зрозуміти. Знак миру – це знак «вибач мене, і я вибачаю тебе». Це є знак примирення. Знак примирення. В Євхаристії Христос дає нам силу, щоб ми приймали інших, тому що їх приймає Бог. Я не вибирав людей, які є поряд зі мною. Їх вибирав Бог. І ми можемо, приймаючи Євхаристію, замість так частого «краще б тебе не було» сказати, якщо Бог дає тобі життя, то і я згоден, щоб ти жив, звертаючись до свого ближнього. Примирятися. Можливо, приймаючи Христа, Його любов, ми теж зможемо і служити іншим. І один з цих ближніх, власне, є я сам. Примирення з собою теж. Тому що ми буваємо незадоволені, непримирені не тільки нашими ближніми, але теж і самими собою. Багато є незадоволення, коли дивимося в зеркало, стаємо на вагу, думаємо про своє життя, про те, що ми можемо, не можемо, які недоліки і так далі. І тому людина дуже часто, так як ці учні з Емаус, намагається втекти від себе і знаходить різні ці способи втечі. Це і алкоголь, і наркотики, і телебачення зранку до вечора, і комп'ютер, і обмови, і всякий галас, яким людина себе заглушає. Це все з незадоволення самим собою. Трудно, щоб хтось став би, наприклад, на такий шлях якогось алкоголізму з якогось щастя, правда? Завжди з якогось незадоволення. І справа тут не у світі, який нас оточує, тому що в цьому світі, в такому самому світі, в якому ми живемо, є інші люди, які радуються, які є щасливі. Справа в нас всередині, в нас самих. Примирення з собою в Євхаристії. Чому відбувається в Євхаристії? Тому що в Євхаристії ми зустрічаємо безумовну любов Бога до кожного з нас. Він любить мене таким, яким я є сьогодні, в цей момент, в цю хвилину. В цій Євхаристії Він любить мене таким. Не таким, яким я хочу бути чи маю бути, не таким, яким я був вчора, а таким, як я є тепер. Бог любить мене. І Він дає свідчення цієї любові на цьому вівтарі, коли жертвує за мене своє життя. Що це означає, що Він любить мене? Що Бог любить мене? Це означає, що в мені є щось добре. Це означає, що в мені є щось добре, що я є добрим, що мене можна любити. Що крім того, що мені не подобається, крім непостійності, заздрості, всякого зла, поверхневості і так далі, і так далі, мені є щось таке цінне, настільки цінне, за що Син Божий не вагався пожертвувати своїм життям. Після Євхаристії, в часі Євхаристії ніхто не може сказати: мене ніхто не любить. Любить. Мене любить і хто? Сам єдинородний Божий Син. Тому Євхаристія є подякою з нашої сторони. Подякою за цю велику любов.
Дякуємо Богові за все. Амінь.